Програма рівних можливостей та прав жінок в Україні ЄС-ПРООН. Магнолія ТБ представляють Насильству стоп.
Холодний пронизливий вітер пробирав до кісток. Зломлена, вона не знала, куди йти. Скоро новий рік, а вона з маленькою дитиною ось тут, посеред вулиці. Щойно чоловік викинув її з речами на мороз. І їй уже не сила було опиратися.
Он вызывает своих друзей по 2 метра ростов. Вот. И нас насильно с ребенком садят в машину.
Вони зустрічалися 2,5 роки. Вона, як і кожна жінка, мріяла про весілля, білу сукню. Вже й купила її.
Но в последний момент, там, 5 дней до росписи, мне говорит, свадьбы не будет. Я уже была на 5-м месяце беременности.
Вони просто тихо розписалися, і почалися сімейні будні, які чомусь не приносили радості навіть з появою дитини.
У него такие какие-то неадекватные были поступки. Летом то ударил по ноге, у меня гематома была, 2 месяца рассасывалась. Он мог вот подойти, ущипнуть, там, ударить с кулака. На работу меня не пускал.
Чоловік все частіше кудись зникав, не попереджаючи, міг не приходити додому по кілька тижнів. А потім став її виганяти, казав, що знайшов собі іншу.
Я ложилась на кровать, он меня сталкивал ногами с кровати. Вот, уходи на кухню спать.
Але Ліля все терпіла, все прощала, можливо, боялася помсти.
Он говорит, разводись, говорит, все, говорит, разводись и беги, говорит, куда-то, глаза видят. Но я жила, честно, в этой квартире ради ребенка.
А маленька Діана була свідком маминих принижень і страждань. Можливо, дівчинка не все ще розуміла, проте її серце відчувало – щось не так. На пам'ять від чоловіка у Лілі залишився ось цей слід від праски.
У меня аж кофта прилипла к спине. Когда я сняла кофту, уже сразу, мгновенно 4 волдыря. В медучреждение не обращалась. Это сумасшедшая боль была. Сказали на всю жизнь.
Цей слід на спині може побачити кожен. Скільки шрамів залишилося в неї на душі, не побачить ніхто.
Когда приставил утюг, мама говорит, Лиля, вызывай, потому что это уже насильство. Это физическое. Говорит, сначала утюг, завтра нож пойдет в ход. Я никуда не пошла. Пожалела. Ну, думаю, мало ли, может, что-то не так сказала, да. Пожалела его.
Насильство в сім'ї – найпоширеніша форма порушення прав людини. Найбільше від домашнього насильства страждають жінки, діти та літні люди. За підрахунками ООН, кожна четверта жінка в світі протягом життя хоча б раз страждала від насильства в сім'ї. Ризик захворіти на рак або потрапити в ДТП у неї значно менший, ніж постійна наруга від близької людини. Однак, перш ніж жертва насильства звернеться до міліції, вона 35 разів стерпить напади чоловіка і мовчатиме про це. Тому часто міліція реагує лише коли жінка вже скалічена чи вбита, або коли доведена до відчаю, вона сама стає вбивцею. Миколаївська область, 2008 рік. У цьому будинку з побитими вікнами сталася драма. Люди кажуть, що пару, яка тут жила, назвати благополучною важко.
Постійно були сварки, бійки, постійно випивки.
Одного разу чоловік так допік своїй подрузі, що та заявила в міліцію. Його арештували на 15 діб. Повернувшись з міліції, дебошир вирішив помиритися з коханою. Взяли пляшку горілки. Черговий скандал, удар ножем, і вона мертва. У Донецьку п'яниця вимагав гроші у своєї цивільної дружини на продовження бенкету. Сам він багато років не працював, тому був без копійки. Жінка, яка ледь не щодня отримувала стусани від коханого, не витримала, махнула ножем, яким різала хліб, і смертельно поранила чоловіка.
Статистика свідчить, що кожне четверте вбивство і кожне третє тяжке тілесне ушкодження в Україні вчиняється саме в сім'ї.
Найчастіше жінки не викликають міліцію, бо не вірять, що кривдника покарають.
Штрафи не є ефективним адміністративним стягненням у випадках насильства в сім'ї, тому що кривдник переважно не працює. І звідки родина візьме гроші, щоб платити штраф? Це або буде стягнення, яке не буде виконане, або буде штраф, який взятий з сімейного бюджету, сімейного кошторису і сплачений тією самою працюючою жінкою переважно, яка тягне на собі всю родину.
В багатьох випадках міліція не одразу реагує, бо якщо надходять одночасно два виклики, оперативна група виїжджає на більш тяжкий злочин, а не на родинну сварку. Мовляв, самі розберуться. Щоб зламати такий стереотип, необхідно проводити тренінги для дільничних інспекторів міліції.
In a country such as Ukraine, where stereotypes are abundant and people still live with these stereotypes, it is important that not only does one train one group of people and says, okay, that's enough, but that actually through a training and a training of trainers, one reaches as many people as possible in the country.
Іноді можна почути таке: якщо когось б'ють, він чи вона цього заслуговує. Це неправильно. Міліціонери в першу чергу мають допомогти жертві, визначити винного та відокремити жертву від агресора. Треба зауважити, що страждають від насильства не тільки жінки або діти. Жертвою домашнього насильства може стати будь-який член сім'ї – людина похилого віку, відчим, свекор, будь-хто. Отже, міліціонери мають пройти навчання, щоб мати чітке розуміння цієї проблеми та, перш за все, надати допомогу жертві.
The training for police officers is important because they have to recognize what their role.
Закон України про попередження насильства в сім'ї прийнятий у 2001 році, але про нього знають лише 27% українців. Представники неурядових та міжнародних організацій вважають, що боротися з насильством в сім'ї багато в чому заважає і недосконалість українського законодавства. За сприяння програми розвитку ООН в Україні було розроблено нову редакцію згаданого закону.
Ці запропоновані зміни впроваджують абсолютно нове явище для України. Це обмежувальний припис, який буде виноситися через суд. Тобто у жертви буде можливість звернутися до суду і запитатися певних обмежувальних заходів до кривдника.
Також планують внести зміни й до кримінального законодавства, щоб можна було покарати кривдника, наприклад, арештувавши його на строк до 6 місяців.
Домашнє насильство – це коли чоловік або дружина не поважають один одного і, якби, вирішують свої питання неадекватним шляхом.
Ой, сложный вопрос.
Это когда старшее поколение именно унижает, я не знаю, или пытается как-то воспитывать именно младшее поколение.
Не знаю, що таке домашнє насильство.
Желание властвовать над кем-то.
Если там мужчина оскорбляет женщину или детей, то есть там бьет, там, ну, как-то наказывает жестоко.
Я вважаю, це навіть має каратися більш жорстоко, ніж звичайне насильство.
Інформаційна кампанія у першу чергу показала, що домашнє насильство є прихованою проблемою. Більшість жертв взагалі не усвідомлювали, що у них є право на захист, або не знали, до кого звернутися у випадках домашнього насильства. Також стало очевидним, що система допомоги жертвам домашнього насильства в Україні потребує покращення. В країні недостатньо центрів, куди жертви можуть звернутися за захистом. У майбутньому ми плануємо запропонувати допомогу у розробці єдиної державної системи допомоги жертвам насильства, яка би діяла на території всієї країни.
В інтернеті Ліля прочитала про центри допомоги, куди можуть звернутися жертви домашнього насильства.
Я думала, что жизнь на этом закончилась. Меня поставили тут на ноги.
В Україні існує лише 13 таких центрів. Це центри, де жінки можуть отримати допомогу психологів, соціальних працівників. Це центри, в яких є можливість притулку. Проте є і суттєві обмеження. Так, якщо особа старше 35 років, і якщо вона не має місцевої прописки і за відсутності малолітніх дітей, така особа не може отримати доступ до Такого центру. Також цей центр надає притулок тільки до 3 місяців.
Програма розвитку ООН насамперед намагається донести людям, що проблема насильства в сім'ї існує, і це наша спільна біда. А жертва насильства має відчувати, що вона не сама, їй є до кого звернутися. До законодавства України по запобіганню насильству в сім'ї вже було внесено зміни, за якими, наприклад, агресор мусить пройти корекційну програму. Проте, як завжди, на все не вистачає грошей. Тому українські жінки і далі ходитимуть синцями та скаліченими душами. Адже нікому працювати з їхніми агресивними чоловіками.
Тут мне очень помогли, я благодарна этим людям. Была морально мне такая поддержка. Вот, говорит, главное, не поломайся. Потому что, ну, бывают люди такие, что вот, да, такая ситуация, находят алкоголь, начинают пить и не могут остановиться. Нет, я посмотрела с другой стороны на свою жизнь, вот, что этим я свою проблему не решу.
Зараз Ліля з дочкою живуть у притулку, поки їм нема куди піти. Ліля мріє знайти роботу і продати земельний пай. Це єдиний шанс купити хоч якусь маленьку квартирку, куточок, де вони з маленькою Діаною нарешті почуватимуться захищеними, де будуть жити без страху, принижень і образ.